Це друге відео із серії «Міфи та легенди в SEO». Що ж, моє улюблене – це коли кажуть, що є AdWords реклама, тобто PPC-реклама платна, і вона впливає напряму на SEO. Це міфи виникли тому, що багато хто не розвиває свій брендовий трафік, а коли ти запускаєш рекламу на свій сайт бренд, то в більшості випадків люди бачать тебе частіше, бачать твій бренд, починають гуглити, а в той момент, коли в тебе нема бюджету, нема реклами, з'являється твій сайт по бренду, і в тебе з'являється можливість отримувати теж звідти клієнтів, але напряму воно ніяк не впливає на SEO. І це вже доказано, тому не ведіться на це, оптимізуйте свій сайт по SEO, робіть рекламу, це паралельно дає дуже гарні результати, але один на одного дуже косвенно впливає. Тому топів вам і успіхів!